Але я хочу перейти до Києва. Значить, ми опікуємося, ну, Україною в цілому, але більш опікуємося проблемами Києва. І я хочу сказати, я хочу, щоб через вас, через журналістів, через телебачення було донесено до людей, до всіх рівнів, до багатих, бідних, депутатів, чиновників і таке інше, той, як сказати, відчай, людський відчай, який зараз є у багатьох, що кажете?
Женщина, присядьте, пожалуйста. Дама.
Який зараз панує у багатьох людей. Зараз Київ знищується. Київ по своїй суті може претендувати, і це, я ще раз підкреслю, я це доведу, на, не кажу, що восьме чудо світа, але чудо світу він може претендувати. Це Київ один з найбільш ландшафтних міст світу. І якщо я це вже багато казав і по телебаченню, і в пресі, але ще раз наголошую. Так сталося, що Творець Всевишній зробив, що Київ, його правобережна частина, його ландшафти є, якщо на них подивитися зверху, це людське обличчя. Якщо хтось не знає, це, значить, ну, я можу показати, хто захоче, той зніме. Значить, і я хочу, значить, перед тим, як я буду казати про якісь конкретні проблеми Києва, я скажу такі більш, може, емоційні, може, такі трошки містичні, але речі, які повинні кияни знати. І взагалі не дуже важливо, вони приїхали там рік назад в Київ, чи вони корінні. Значить, ми тут знаходимося в одному місті. І ми зараз знаходимося в той час, коли стирається обличчя Києва, коли воно руйнується і знищується. От дивіться, всі знають от святиню, київську святиню, не тільки київську, а всієї України і всього світу, Софію Київську. Ви знаєте ту історію про, ну, якщо не знаєте, то я ще скажу, про непорушну стіну, де стоїть Богоматір Оранта. Значить, в легенді сказано, що доки стоїть ця непорушна стіна, доки буде стояти Київ. Якщо ви зайдете, подивіться, там є греческою мовою така от по абрису така деяка, значить, надпис такий. І це частина Псалма Давидова, 45-й вірш. От я його зачитую весь, ну не весь, а частину. Всевишній дав свій глас і розтанула земля. Річні потоки веселять град Божий, святе житло Всевишнього. Бог посеред нього, він не похитнеться. Бог допоможе йому з самого раннього ранку. Зашуміли народи, захиталося царство. Так от, якщо, щоб ви знали, що правобережна частина Києва – це залишки льодової морени, яка 10 тисяч років льодовик почав відступати від Києва. Значить, тобто тут була границя, де зупинився льодовик, то звідси вона почала відступати. Це залишки. Так от, якщо це так от зв'язати все воєдино, ви Висновки ви можете робити самі. Як ви бачите, так вони є. Але це є реальність. Ось, ось такий є Київ. Якщо це не є чудо світу, якщо це не достойно того, щоб цим пишатися, то я вже не знаю, чим люди можуть пишатися. І таким чином, а ви знаєте, що зараз проходить в Києві. Вже казали про Жуків острів. Так? Його знищення було заплановано не сьогодні, воно було заплановано ще декілька років тому, коли послідовно робляться чиновники дуже люди такі хвацькі. Вони, значить, все планують, крок за кроком робляться деякі речі, щось виводиться з списку, до чогось наводяться деякі такі додаткові постанови. І в результаті за декілька років об'єкти, які повинні люди пишатися, кияни пишатися, зберігатися, становляться де-факто, вони становляться об'єктами забудови. Жуків острів був приклад. Давайте ближче підійдемо. Ось тут недалеко є така замкова гора, Старокиївська гора, Дитинець, знаєте це місце, яке об'єднується так називаємою пейзажною алеєю. Ви добре це знаєте. Кожний другий, хто приїде до Києва, питає, значить, ми там, у мене там є офіс, ми там працюємо, питає, а де тут місце, з якого можна подивитися на Київ, на старовинний Київ. І це місце, ну, нема людини, яка б цим не захопилася б. Але там вже, ну, не знаю, забудов, значить, скандальна забудова Міністерства зовнішніх справ, там, з якою борються кияни. Там же всі такі більш-менш такі території вже відведені, вони ще сплять, тому що не знають забудовники, як до них підійти. Але це вже є роздане. Так? І тільки громадськість, оці вже поспіль 4 роки, якось стримує це суди, протести, там вибори, перевибори, хтось, значить, приходить, підіймає на гасло це, але крок за кроком це проходить. Значить, інший приклад візьмемо. Такі дніпровські береги, дніпровські схили. Так? Знаєте, значить, не треба це вам переліковувати. Ці схили, ну, кручі від Вишгорода до Канєва, були плани внести це в спадщину ЮНЕСКО, не більш, не менше. Але бачите, Грушевського 9 як стояла, так і стоїть. Новий об'єкт будується, який буде не менш такий вагомий, в лапках, як на Грушевського. І значить, на березі Дніпра вже перший ресторан такий стаціонарний будується біля парку Примакова і так далі, і тому подібне.
Тобто, Совські стави, урочище, Совське урочище, де збереглась в таких природних берегах річка Сопка, значить, це такий природний екологічний коридор, який, так, він засмічений зараз, але він засмічений людьми, засмічений забудовниками. Його дуже небагато коштів потрібно, щоб його привести і зробити якимось парком чи